Перепустка до Царства. Роздуми до Слова Божого на суботу тридцять першого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме. Або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: Ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Чим є неправдива або неправедна мамона? І чому потрібно використовувати її як засіб до набуття друзів? Йдеться не про багатство, яке хтось придбав невірним шляхом, наприклад, грабіжництвом або обманом, чи якимось примусом або крадіжкою. Таке багатство, згідно закону, мало бути повернутим. Закхей через те, що вимагав матеріальні блага, після зустрічі з Господом, після навернення, повертає вчетверо тим, кого скривдив. Якщо йдеться не про багатство, отримане неправедним чином, то про що ж тоді? Що належить розуміти під словом «неправедна мамона»? Йдеться про земні блага, які не гарантують стабільності, які дають лише ілюзію можливостей і стабільності. Тому нехай служить як засіб допомоги потребуючим, щоб таким чином це багатство стало перепусткою до вічної обителі Царства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.